Друзі, вітаю вас на моєму каналі "Криві двері". Зібрав для вас чергову барахолочку. От, і ми розпочинаємо. Номер телефона мій для контакта. Також номер телефона буде вказаний в описі до відео, можете оттуда скопіювати. І ми починаємо. Нагадую, для замовлення, для простоти замовлення, і щоб ми з вами друг друга хорошо понімали, ось вказаний номер лота. Під кожною одиницею товару є вказаний номер їхній послідовний. Будь ласка, називайте мені номер, щоб у нас не було недорозумінь. От. І так, ми починаємо. Лот номер 1, кувалда 5,2 кг. Трошки заплескана, але заплескана вона рівномірно. Тобто, в принципі, гарна кувалда. 300 гривень. Далі, лот номер 2, колун. Колун 2,3 кг. Клеймо все є, варений. Я його варив сам. Кому цікаво, у мене є відео на моєму YouTube каналі. Можете подивитися, як я його заварював. Я його за 7 проходів заварював. Повністю все як правильно по технології робив. Значить, дивіться, поставив я на нього ціну 400 гривень, ніхто не забере, я його на следующий раз даже оставлять не буду, я наб'ю собі ручку і буду ним дрова рубати. Мені він сподобався. Просто так його дарувати не хочу. От. Далі, кирка. Нова, абсолютно не заплескана, звонка-звонка. Клеймо, все як полагається, 300 гривень. Далі сокири, теж варені. Сокира тут вона посередині варена, 150 гривень, я сам варив. І отака меншенька, 100 гривень, на обухі варена. Тоже сам варив. Значить, друзі, не бійтеся ви варених сокир. Люба варена сокира була колись не вареною, поки Валера не взяв оцю кувалду і не почав гились сюди по цій сокирі. От. Не можна бити кувалдами по сокирі. От. Тому що вони лопаються. Якісно заварена сокира від дерева у вас не лопне. Ну да ладно, рухаємося далі. Набір отакий от лерки, оці всі. Метчики оце 5 штук, 4 сверла, розвертка велика, розвертка мала, леркодержатель 350 гривень за цей весь набор. Аріко сувальний ЗВ9. ЗВ9 нові, скільки на нас, стільки зробимо, з защолкою, 5 ключів, 3 рігеля, стяжечки, все як полагається, 450 гривень за набор. Ідемо далі. Аріко ЗВ1, циліндровий, під циліндр, дві накладочки в комплекті, 150 гривень штучка. Далі, станочні ключі, квадрат 14, 50 гривень штука, маю 6 штук на продаж. Набір головок солянка, все різне, абсолютно з різних наборів. Так, зібрав кучку. Коробочок, все, засовка робить.
8 головок, кутничок, два карданчика, отакий вороточок, тріщотка працює. Під нагрузкою не пробував, але, ну, працює. За це все 200 гривень. Лот номер 11. Стяжки. Дві отаких і одна така велика. Болти, чи вірні, болти, гайки на місці. От. Оцей лот номер 11, 120 гривень за всі три стяжки. Далі йдемо. Патрон. Новий патрон абсолютно. Від 1 до 10. Ключа, на жаль, немає. От такий конус якийсь цікавий. Хто знає, що це за конус, тут різьба є. От, оцей от патрон 200 гривень. Кофемолка ручна, радянська, можна молоть перець, крупи і прочі сипучі вещества. 80 гривень, алюміній. Циліндровий механізм, новий, 5 ключів, лот номер 14, 100 гривень. Такий оце, він підходить на китайські двері. Кулі чавунні, блін, чугунні. 40 мм діаметр, вага 250 грам. Варяться як і полуавтоматом, так і електродною сваркою. Без пор, без пористого шоколада, то есть все хорошо. Вони варяться, беруть їх люди на ковку. 13 гривень за штуку. Далі, пневмодрель. Пневмодрель робоча, повністю все, ключа теж, на жаль, немає. Конус Морзе, одиниця, по-моєму. Подключав я її до пневмотраси, все робить гарно, все круте, без питань. Єдине, що підшипник якийсь підшелестить трохи. Можна міняти, можна не міняти, хто за. Ну, у всякому случаї, ставив, круте нормально, сверли нормально. 200 гривень. Далі йдемо. А, кстати, да. 88 рік. Так, далі отакий ось позиціонер якийсь. Значить, що тут у нас є? От такі от шарніри, які кожен регулює, і якісь такі мікротісочки. Ось вони так крутяться. Ну, це вам щось фіксувати. Тобто воно все в різні сторони крутиться. Вага в ньому около 3 кг, 150 гривень, лот номер 17. Далі качан столярний отакий ось. Хопа. Так, значить, що у нас тут? Конуса є, ножів нема. Значить, параметри його: діаметр 100 зовнішній, діаметр вала 32 мм, висота 70 мм, 220 гривень. Далі блинчики на гантелі чи на штанги, отакі ось блинчики. Два штуки по 2,5 кг, два штуки по кіло 25. Ось. За всі 4 блинчика 250 гривень. Набор отакий інструмента, так сказати. Значить, ключ 22-24, молоток. Такий ось молоток. Думав, він подовбаний, а це оказалось клеймо таке.
А? Так, напильники: один круглий, один треугольний. Раз, два, три, чотири, п'ять плоских, різних, абсолютно квадратний, дирокол, ключ накидний на 22 обпиляний, і отакий ключ довжелезний з карданом на 13. Ось такий ось ключ. Є, це у нас лот номер 20, 200 гривень. І ми, друзі, переходимо на вращательний відділ. Відділ шківів. Такий от підзбирав трошки шківів. Значить, отака от бандура. Отака ось бандура. Значить, отакі отут у нас струмки. Струмки, бачите, менших три штуки, великий цей один. Профіль, хто знає який, кому треба якісь розміри, я вам скажу. Значить, лот номер 21. Діаметр великого, великого шківа 435 мм, діаметр малих шківів зовнішній 150 мм. <clears throat> Він на підшипниках. Там от все розбирається, тобто, ну, все так от крутиться, ну, все як полагається. От, то ще пластина якась, це, видать, кронштейн був. В ньому 26 кг. 1000 гривень коштує. Далі, отакий от чотирьохручейний шків. Отакі у нього струмки. Ось. Значить, по параметрам 258 зовнішній діаметр, 38 діаметр вала. Під шпонку виріз, все як є. 650 гривень коштує він. Далі одноручейний отакий ось шків. Ось. Діаметр зовнішній 172, діаметр вала 32 мм, 200 гривень. Двохручейний, один струмочок трошки більший від другого, від першого війни. Ось такий ось. Значить, більший струмок 124, менший 114, діаметр вала 28 мм, 200 гривень. Одноручейний такий ось. От, 112 зовнішній діаметр, діаметр вала 22 мм, 150 гривень. От такий от малюсенький двохручейний. Ось. Так, 79 зовнішній діаметр, діаметр вала 16 мм, 100 гривень. Далі такий кейс металевий, без дирок, ручка, все як полагається. Защёлки дві штуки, є перегородка, лот номер 27, розміри 750 на 200 на 110 в міліметрах, 200 гривень коштує він. Так, йдемо далі. Отдел отопления. Отдел отопления. Дверки. В прошлый раз щось їх не захотіли брати, я їх трошки поуценював. Значить, дивіться, лот номер 28, габарити 270 на 165, 180 гривень.
Так, габарити 220 на 225 180 гривень. І 240 на 160 130 гривень. Всі вони робочі, всі крутяться, везде язички, все ціле, тобто дверки ідеальні. Бери, став, працюй, закриваються, відкриваються і замикаються. О. Так, заслонка 180 на 180, 70 гривень. Кукурузодрачка. Робоча, все нормально, все крутиться, все регулюється, 250 гривень. Переходимо до електрики. Набор отакий ось, щось його теж ніхто не хоче купляти. Значить, все нове, абсолютно все нове. Більше 10 метрів кабеля, не захотів розматувати, екранований кабель. Єсть. Більше 10, там штук, по-моєму, 12 подрозетників нових. Єсть. Автомат радянський отакий от. Єсть. І 25 виключателей. Одноклавішних, нові, ну брудненькі, нові абсолютно. За цей весь коробок 200 гривень, лот номер 33. Так, гость програми бармаки. Ну, хто бармаки їх називає, коротше, я їх називаю картопляні вила. 10 і 8 зубів. 400 гривень за дві штуки. І бурячні вила, шестизубові, 300 гривень за дві штуки. І ми переходимо в відділ з кріпленнями. Відділ з кріпленнями. Так, отакі ось болти. Нові абсолютно, нульц. Дивіться, блискучі, красота. Значить, діаметр 8, довжина 180 до шляпки. Отакі от шляпки. Маю їх 426 штук. 5 гривень штука. Ціна втричі менша від ціни в інтернеті. Так, далі шпильки нові, отакі от. Ну, є там містами десь трошки підржавіли, але вони абсолютно нові. Значить, що тут у нас є? А, вибачте, перескочив. Гровера. Лот номер 37, нові гровера, діаметр 20 мм, 40 гривень кілограм. Є багато, скільки надо, скільки й зробимо. Шпильки, да? Нові. Значить, що у нас тут є? Лот 38, діаметр 12, 9 штук. Діаметр 14, 1 штука. І діаметр 16, 3 штуки. От. На 16 діаметрі ще отак от, дивіться, які красота. Гаєчок ще нових, он скільки висить. Оце за ці всі шпильки 600 гривень. Далі, отакі ось болти чудні. Отака от шапка у них. Такий от конець. Бачите, різьби не дуже багато. Діаметр 10 мм. Тут ще дві таких коротенькі шпильки. От. За оце от все, лот номер 39, за оце все 200 гривень. Все на все. Вони теж Там сантиметрів 90 довжиною, до метра, в общем-то, почти. Так, мікс. Посортував мікс, по порціонно зробив. Значить, отут у нас 10 кг, сміття немає. Що тут у нас є? У нас тут є шпильки, у нас тут є болти, гайки, шайби, гровіра, шплінти іноді попадаються. Тобто все різних діаметрів. Ось отаке, от все, що ви бачите. Сміття тут немає. Лот номер 40, 10 кг, 470 гривень. Лот номер 41, 10 кг, теж 470 гривень. Лот номер 42, 10 кг, 470 гривень. І лот номер 43, 17 кг, 750 гривень. Ось отакі от метизи. Так, каністра 20 літрів, не тече, нормальна каністра, 250 гривень. Трос. Трос 21, 21 діаметр, 21 мм. Довжина 14 метрів. Ціна 900 гривень за весь оцей кусок. Є лот номер 46, лебедка. Їзде, катається, все крутиться, все нормально. 3 метри ціпка, тобто це вже в розвернутому вигляді. От лебедки до поліспаса. Поліспас все на місці, все крутиться, все чутенько. 2200. Далі противовес, наверно, з МТЗ, 45 кг. Лот номер 47, 1200 гривень. Далі ланцюг. Ланцюг восьмерка, абсолютно нормальний, адекватний, не потертий. 4-метровий кусок, 250 гривень. Ось такий ось кусочело. Є, да? Так, скрині металеві. Розміри 670 на 470 на 270, 500 гривень. На защолках все як полагається. І ось така ось скриня. 740 на 410 на 220, 500 гривень. Ось такі ось скрині. Так, ну і ще раз мій номер телефона. Дзвоніть, пишіть, купляйте. Всього вам доброго.